Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Дієго Пачеко та Енді Круз отримали крутих суперників. Еді Хірн поділився думками про бій Чісора Валлін. Бетербієв все ще зацікавлений в поєдинку з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул W B O у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу та член залу слави боксу Тім Бредлі, який нині працює оглядачем, висловив сильне розчарування через рішення Джарона Енніса відмовитися від бою з Вірджилом Ортісом. Поєдинок між двома американськими боксерами було заплановано на двадцять друге лютого в Саудівській Аравії. Однак чемпіон I B F у напівсередній вазі Енніс в останній момент скасував зустріч із Ортісом, який володіє тимчасовим поясом W B C у першій середній вазі. Думка Бредлі. Так, я чув новину, що я про це думаю, що це справжня качина юшка. Качка і сховатися, ухилитися. Популярна в бійцівському середовищі гра слів. Саме так і роблять, коли хочуть ухилитися від бою. Саме так і роблять, коли ти раптово передумав, коли ти підозрюєш, що насправді не такий гарний. Не хочу більше чути нічого про Енніса. Це явний знак того, що він не хотів насправді всієї цієї стрільби в рингу, адже це був ідеальний бій для нього, адже суперник менший і зовсім нещодавно у цій вазі. Тім Бредлі висловився глузливо з приводу версії, що Джарон Енніс відмовився від бою, щоб уникнути втрати титулу I B F у напівсередній вазі. За його словами, рішення можна було легко узгодити. Все, що потрібно було зробити, це звернутися до I B F і пояснити, що хочеш зберегти пояс, але провести наступний бій у першій середній вазі з Ортісом, і вони б погодилися. Якщо ти заплатиш санкційний внесок, то жодних проблем. Ось і все. Всі ці розмови про його нереальну крутість. Очевидно, що не настільки він крутий. З ким він, блін, бився? Дуже погана ситуація і для Енніса, і для його промоутера Едді Хірна. Знаєте, що мене найбільше вражає? Адже Хірну навіть не треба було платити зі своєї кишені. Це все робили чуваки з Ріяду. Ось це для мене шок. Бредлі пропонує Еннісу наплювати на всіх радників і прийняти цей бій. Тобі потрібен цей бій. Виходь і бийся з цим мужиком, інакше виглядатимеш як сосунок. Ось прямо зараз, чувак, ти і вся твоя команда виглядаєте сосунками. Готуйся і погнали, не треба нас годувати качиною юшкою.
Американський суперсередньоваговик Дієго Пачеко, який займає перше місце в рейтингу W B O, здивував багатьох своїх бажанням зустрітися з непереможеним і небезпечним співвітчизником Стівеном Нельсоном, який представляє команду Теренса Кроуфорда. Його рекорд – двадцять боїв, двадцять перемог, шістнадцять нокаутом. Їхній бій попередньо запланований на двадцять п'яте січня в Лас-Вегасі. Пачеко також вів переговори про проведення елімінатора I B F з французом Крістіаном Мбіллі, але той заявив, що січень для нього недобрий місяць. Важливість їхнього поєдинку у другій половині року залишається відкритою. На тому ж вечорі боксу виступить олімпійський чемпіон та перспективний легковаговик із Куби Енді Круз. Його суперником стане стійкий мексиканець Омар Сальсідо, який у жовтні сенсаційно нокаутував Кріса Кольберта, який раніше вважався видатним американським талантом. Британський боксер суперважкої ваги Фрейзер Кларк розповів про своє відновлення після бою з Фабіо Вордлі, у якому отримав два переломи щелепи. Я абсолютно гаразд, я благословенний, великий привіт світу боксу та публіці. Всі були такі добрі, я був нокаутований. Декілька тижнів це засмучувало, але вогонь горить сильніше, ніж будь-коли, сказав Кларк для Ringwalk Media. дванадцятого жовтня Вордлі нокаутував Кларка у першому раунді. Раніше була інформація, що Фрейзер може повернутися на ринг у квітні. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн поділився думками про поєдинок британського боксера суперважкої ваги Дерека Чісори проти шведа Отто Валіна. Що ви думаєте про бій Чісори та Валіна? Я не думаю, що це поганий бій. Я вважаю, що це дуже важкий поєдинок для Дерека, тому що коли я працював з ним, він сказав, що уб'є мене, якщо я поставлю його проти Шульги. Якось я це зробив. Бій проти Артура Шпільки. Він його побив. Валін нещодавно виграв, але очевидно, що Джошуа зламав його перед цим. Це буде важка ніч для Дерека, але сподіваюся, що він зможе впоратися, сказав Хірн. Бій між Чісорою та Валіном пройде восьмого лютого в Манчестері. Ну і на завершення, російський абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі Артур Бетербієв знову марить фантазіями про поєдинок з чемпіоном W B C, W B O, W B A та I B O у суперважкій вазі Олександром Усиком. Усик сказав, що після цього бою з Тайсоном Ф'юрі він, можливо, замислиться про те, щоб перейти у важку вагу, де ви можете бути в майбутньому. Чи хочете ви реваншу у профі з Олександром Усиком? У важкій вазі?
Так, так, звичайно, я маю інтерес до цього бою. Що ви думаєте про нього як про бійця? Він добре попрацював. Я вважаю, що він найкраще виконує свою роботу в боксі. Здається, всі мають план на бій проти Олександра Усика. Вони дивляться твої відео з ним, твій бій по любителям і кажуть, що корпус – це його слабкість. Коли ви билися з Усиком, чи думали ви, що корпус був його слабкістю? Я потрапив у корпус і відправив його в один нокдаун, але не знаю, це сталося лише один раз. Це не означає, що корпус – його слабке місце, сказав Бетербієв. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі запланований на двадцять перше грудня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.